Так, всім привіт. Я на привозі.
Добрий день.
У Світулі.
А що ти не прийшла ще у 9 часов вечора? Добрий день.
Приветик, Світулечка.
Ти бачиш мою вітрину?
Ще раз, да, от бачите,
Ти бачиш?
Света, а що, риби вже немає ось?
Саме найкраще. Немає нічого, ні дунайки, ні риби, я продала все.
Все, отложіть, я хочу риби.
Ні копченого рулета немає, ні, ну от, вяленого чуть-чуть осталось.
Так, дивіться, рулетики ще трошки є.
так гарно відпочивали.
Ви Світу не слухайте. Все трошки є.
Ні, які є, що є?
А ось оце що?
Ну, а малосолки нашого, диви, один кусочок.
Малосолка коли буде, Світуль?
Ну, а завтра було два ландеза, ми продали. Сьогодні, ну дивися, 12 часов вже рибулі нема. Ні, брешу, час, брехати хочу. Час дня, рибульки нема. Є одна світулька. Є цвіточний рай, Світуля.
Та я дивлюсь, я бачу, супер. Світуля, а що з замовленнями?
Світка, дивися, сьогодні я зробила утром ролик, але завтра передають 30 градусів.
От, бо питають від... А
Замовлення відключаються. Дивіться, і саме маловажно, що замовлення приймають тільки на Viber 098 493 07 76. WhatsApp, Telegram, Instagram, Messenger, Viber, ой, да, TikTok, нет, тільки на Viber, по-другому нет.
не працює. Лише Вайбер. Света сама приймає замовлення.
Я, конечно, я їх приймаю, подивись, Світуля, сьогодні я зробила ролик, що я...
І відповідає тільки Света, да. Не пишіть ні на які меседжі, тому що то шахраї.
Дивися, сьогодні я зробила ролик, що я відправляю. От вже є 51 заказ. Но в той заказ в мене вже нема що давати. Риби немає. Знаєте, що є? Одна світулька. А світулька така класнюча, як рибулька.
Боже, Света, скільки, де у вас ця енергія береться? Я не знаю.
<laughs> У мене є вдома подзарядка.
От. <laughs>
Я коли приходжу додому, я така коли додому і думаю, зараз ляжу, прийду, все. Я окей, переступила поріг, там зустрічають собачки.
Там холодний душ, да?
Успокойся, Світуля, душ Шарко, в тебе такого немає. У мене він є, а в тебе нема.
У мене немає.
Знаєте, який душ Шарко? У мене, значить так, три собачки у мене хоч до рани, а кокос, я ж купила новий шланг, він зробив мені такий в дирочку його, він опор в порі. Я купила новий, вчора приходжу, він його достав з вольєра, у мене чуть серце не стало, кажу, кокос. А він, знаєте, кокосик, що хоче, щоб я не тільки шлангом милася, а щоб він у мене розбризи робив. Поняли? От я лягла в ванну і розумію, що мені масаж по всьому тілу.
Коротше, це заряд енергії від Світулі, да?
Я, якщо я зараз, отака, знаєте, трошки вижитий лимон.
Коротше, що, кажіть? Да, конечно.
От з 7 часов, Світуля, ось от тільки що я остановилася. Сьогодні було дуже багато людей. Я, звісно, дякую Богу, що ви в мене є. Дякую, що ви правда в мене є.
Що приходите, купуєте товар свіжий.
Да. Добрий день. <laughs> Я вас слухаю.
Питайте, питайте. В общем, приходьте на привоз.
Світулька, ну, звісно, приходь. Тоді. Слухай, ти така модна, юбка, що вам поверни ззаді, яка ти. То що, шорти? Ти чого собі? Я таке викопала. А, ну то ти модна.
Ну, а леопард сейчас в тренді.
А на мене... Здрасте.
Леопард в тренді.
А є такі на мене шорти, юбка?
Найдем, найдем.
Найдем? Іди, йди, я зараз тебе буду гарно.
Так, дивіться, Світулю як знайти. Ви заходите в молочний корпус і дивитеся вгору. Світуля тут, зразу її побачите.
Приходьте, колбаски і ікорка.
Світуля, тут є все. Там в холодильнику є все і навіть цвіти ось.
Так, ікри зато дуже багато бачу.
Світуля, да, ікру сьогодні ми, дивись, получили, но опять же я ролик не робила, немає. У мене вже інстаграм 5 минут заблокував, багато роликів кидаю. Я ж все кидаю туди. Встала, вмилась, не вмилася, розчесалась, не розчесалась, пішла. Головне, що я губи красю.
Я в інстаграмі відмічу вас, якщо що.
Слава Богу, отмічаю.
Отмічу. Так, приходьте, вибирайте. Всім гарного дня.